Д П С запустила такий сервіс Taxer Control. Ви- Люба людина може зайти, забиває Державна податкова служба України, загуглюєте. Бачите, отут о, в верхньому кутку заходите, починаєте і дивіться, вибираєте, яка там область, бо в мене вже вибрато, бачите, Е, Миколаївська, ви вибираєте продовжити. Вибираєте, дивіться, які ем, десь ви замітили, наприклад, торгівля без ліцензії, відмова від розрахункового банківського, ну, карточкою є багато, так що від немає термінала. Порушення трудових відносин вибираєте, це все ви можете надіслати і будуть розбиратися. Так що такі справи. Так що треба краще м, оформляти працівників. Якщо у вас є неоформлені, з цим не шуткувати, там дуже великі штрафи. Видавати фіскальний чек, там теж немалі штрафи. Ну, я вже взагалі не говорю, це торгівля без ліцензії, там це взагалі, я не знаю, це, м, це ви ризикуєте геть. Ну і, звісно, термінал. Обов'язково, щоб був термінал, щоб людина хоче готівкою, хоче карточкою, але розрахувалася. Бачите, як це все контролюється, і це дуже-дуже м, прискіпливо до цього ставляться. Так що це люба людина може зайти, е, поскаржитись на вас, і до вас приїде перевірка, перевірка податкової. Так що лучше м, не шуткуйте з цим. А кому на бухгалтерська допомога, звертайтесь в особисті.